Бажаю здоров'я. Сьогодні ми будемо спілкуватися з заступником міністра оборони України з інституційного розвитку Станіславом Гайдером. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, які зміни потрібні, на вашу думку, українській армії, якщо ми хочемо, щоб вона була сучасною в контексті управління і організації?
Якщо ми перейдемо в Міністерство оборони, яке є координатором сил оборони, я вам скажу, що є три компоненти, які важливі для того, щоб будь-яка організація була ефективна. Це є планування, це процеси і це інтегрованість або інтероперабельність всередині організації. Якщо ми говоримо про Міністерство оборони, то за останній від жовтня місяця, коли був призначений я заступником міністра оборони, одна з ключових задач була поставлена міністром – це побудувати більш адаптивну інноваційну систему планування в міністерстві. І на сьогодні змінені всі нормативні документи, які з третього кварталу запускають процес оновленого планування Міністерства оборони, яке буде адаптивне і більш гнучке, адже важливо дойти до цілі, і часто треба шукати інші шляхи, які не одразу дають нам результат. Якщо ми говоримо про процеси, то це важливо змінити процес, тому що зміна людей ніколи не змінює систему. І в Міністерстві оборони ми над тим так само левову частку працювали. Якщо ми говоримо про інтероперабельність або інтегрованість міністерства і зміни в армії, дуже важливо, щоб ми були в міністерстві на одній сторінці і розуміли по горизонталі, які задачі виконує інший напрямок. Для цього в міністерстві було розпочато розроблення нової моделі Міністерства оборони і також систему оборонного менеджменту Міністерства оборони. Назва PPBE або Planning, Programming, Budgeting і Execution. Відповідно, це такі основні постулати, які ми планували в міністерстві до впровадження. Якщо сказати про інтероперабельність, в міністерстві зараз запускаються комітети під кожним заступником, які складаються з Генерального штабу Збройних сил і Міністерства оборони та інших складових системи, де всі найважливіші рішення мають бути консолідовано прийняті. В рамках цих комітетів під кожного заступника ми зробили і повністю опрацювали всі робочі групи і дорадчі органи, які є в Міністерстві оборони, підклали їх під кожного заступника. Відповідно, ми спробували зробити таку вертикаль яка закриває повний цикл роботи в міністерстві того чи іншого напрямку, і горизонталь, те, що я сказав про спільний процес планування.
Тобто між Генштабом та міністерством буде постійна така тісна доволі взаємодія, наскільки я зрозумів. А скажіть, будь ласка, от військовий асистент, з'явився такий портал, трошечки про прикладну складову хотілося поговорити більш детально.
Військовий асистент – це один з аспектів, коли ми говоримо про процеси. Зараз команда IT, яким керує Катерина Чорногоренко, займається побудовою «Армія Плюс». Разом з тим, щоб пришвидшити процес, полегшити нашим військовим, була ідея полегшити роботу над рапортами в Збройних силах. Відповідно, ми запустили портал, який допомагає через шаблони більше 80 рапортів, як їх правильно написати і подати. Щоб ви розуміли, за квітень місяць порядка 70 тисяч рапортів унікальних було завантажено. Це означає про те, що це є нагальна і дуже так, ну, велика проблема у військах щодо якості заповнення рапортів.
Безумовно, таке є, підтверджую на особистому досвіді. Скажіть, а Армія Плюс і військовий асистент будуть паралельно існувати, чи поки Армії Плюс немає, військовий асистент виконує цю місію?
Ми працюємо з командою «Армії Плюс» і, відповідно, коли буде потреба, буде відключено військовий асистент і все перейде в «Армію Плюс». Але це вже буде питання до наших CDTO.
Але він простий, простий і зручний, його не треба скачувати собі, завантажувати. Просто заходиш і береш те, що тобі потрібно. Тобто тут теж є певна опціональність. Добре, як на вашу думку, от в структурах Збройних сил України можна звести до мінімуму взагалі бюрократичні процеси і збільшити максимально швидкими зробити процеси прийняття ключових рішень, тому що часто дуже ці рішення вирішують в тому числі і на полі бою ситуацію?
Ну, дивіться, найважливіший компонент – це те, що я сказав на початку нашої розмови, це процеси. В Міністерстві оборони з жовтня місяця ми розпочали повністю аналіз і каталогізацію процесів міністерства і поділили його на три рівня. Три рівня каталогу процесів від прийняття рішень і процесів функцій від керівництва до кожного з департаментів. Коли ми визначили каталог процесів і за які процес відповідає кожний з напрямків, ми перейшли до того, а які процеси дублюються або які взагалі не виконуються. Бо, як ви розумієте, кожна компанія любить розширюватися. А важливо втримати оцю можливість і не розширювати. Чому це важливо? Тому що тоді, якщо створюється будь-який новий підрозділ, він себе створює зразу новий документообіг, він створює адміністративну частину, і це все йде навантаження. Тому було поставлено міністром завдання, по-перше, сформувати каталог процесів всіх рівнів, бо не можна оптимізовувати структуру, не розуміючи функцій, які виконуються або не виконуються. На другому етапі Був проведений окремо інспекцією головною аудит Міністерства збройних сил. І ось на сьогодні у нас є розроблена цільова модель міністерства, де кількість заступників буде зменшена, де кількість підрозділів так само буде зменшена і укомплектована. Адже найважливіше, щоб міністерство було керованим, а щоб напрямок відповідав за весь життєвий цикл процесу, за який відповідає.
А яка основна функція порталу дерегуляції?
О, дякую, дуже слушне питання. Ми розуміємо, що те, що бачимо ми зсередини, що потрібно оптимізувати або спростити, часто може не співпадати з баченням стейкхолдерів, які з нами взаємодіють. Тому що мати всеосяжне бачення і робити в першу чергу те, що потребує військовослужбовець, стейкхолдер, який працює в ОПК, нам потрібно розуміти, а що саме його болить. Тому ми запустили портал, в якому кожен в суспільстві, хто взаємодіє з міністерством, може повідомити про процес, який не працює, який є забюрократизований або складний. Ми зробили відповідно групу, яка збирає інформацію про цей процес, і далі, яка його оптимізовує, цей процес.
Розкажіть ще трохи про ситуаційний центр, яка мета його створення. Мені здається, наскільки я розумію, що він допомагає збирати інформацію про ефективність застосування тієї чи іншої зброї, в тому числі партнерської, так? Чи це щось більше?
Це щось більше. Давайте я через приклад. Ви, коли купляєте собі смарт-годинник, вам важливо, щоб годинник не писав вам доповідь про те, як ви сьогодні прожили день. Вам важливо дізнатися цифри, як у вас був пульс, який у вас був тиск і інші. Вам не треба дуже багато часу, щоб зрозуміти ваш стан. Ситуаційний центр для Міністерства оборони – це всеохоплююча інформація в даних для керівництва і міністра оборони про стан справ в економічній, військовій, соціальній, інформаційній та інших сферах. Для цього було запущено політику роботи з даними в міністерстві, визначено основні кризові ситуації і розставлені маячки на кожному з етапів. Побудована була інфраструктура роботи з даними. Звичайно, що етап ще не завершений, але це великий скачок в розвитку і роботі прийняття рішень на основі даних.
Тобто ця ситуація в перспективі може впливати на те, що ми бачимо на полі бою, правильно?
На полі бою ні, але забезпеченням так.
Забезпеченням, а воно все одно впливає на загальну картину війни. Хотілося б ще запитати вас про Рамштайн. Ви є учасником засідань коаліції, також берете активну участь в цьому. Яким чином вдається фокусувати от увагу партнерів західних, зважаючи на те, що все-таки є ймовірність, що війна буде довготривалою?
Міністром оборони було прийнято рішення спільно з партнерами про те, що Рамштайн має трансформуватися в коаліції спроможностей і має забезпечувати два компоненти. Перше – це потреба на сьогодні і довготривала, так як ви сказали. Відповідно, було створено коаліції спроможностей, їх на сьогодні є 8. Зупинятися на них не буду, в інтернеті ми про це не раз повідомляли.
Там залежить від видів озброєння.
Абсолютно. І від домену, де відбувається, чи це повітря, чи це вода. Також було визначено цілі кожної коаліції, які вони мають досягнути в довготривалій перспективі, як Future Force, так і в терміновій потребі. Кожна коаліція на українській стороні має менеджмент свій, і керівництво коаліцій наших партнерів так само мають менеджмент. Відповідно, це дає повну синхрон і комунікацію між двома коаліціями. З другої сторони, окрім коаліцій спроможностей, було трансформовано процес міжнародної військової допомоги і введено поняття як міжнародна військова допомога, де тепер ми бачимо первинний облік в польському місті Жешув щодо отримання військової допомоги і побудована цепочка від Вісбадена до складів в Україні. По суті, якщо сказати про те, що, про інтероперабельність або про взаємодію з партнерами і чи це покращується надання допомоги, я вам скажу так, що це великий, складний, довгий процес, але кожен етап він перепрацьовувався з партнерами для того, щоб зменшити оцю час на отримання допомоги.
Дуже дякую. Тобто це виходить так, що часто оголошення про якусь зброю насправді передбачає вже логістичні ланцюжки якісь, так?
Абсолютно. Плани, час і термін.
Ну що ж, головне, щоб ця зброя якомога швидше доходила в Україну і приносила результат. Дякую дуже за розмову.
Дякую.
Шановні друзі, заступник міністра оборони Станіслав Гайдер сьогодні спілкувався з нами.